Його голос не сплутаєш ні з ким. У кожному українському домі він як рідний, як добрий давній знайомий зі своєрідною манерою співу, чистим високим тембром, життєрадісний, врівноважений, зі щирою дитячою усмішкою на устах, скромний, без зіркової хвороби. Кришталево чиста в мистецтві людина, так казали про Назарія Яремчука колеги. Сьогодні у циклі «Обличчя України», рік 1996. Назарій Яремчук.
Буковина – маленьке село Рівня. Тут у родині музикантів 30 листопада 1951-го народилась четверта дитина. Батько Назарій Яремчук звернувся до лікарки. Якщо принесли хлопчика, то радьте, як назвати.
Я кажу, так, що цього хлопчика ви повинні назвати своїм іменем. Це, щоб був наслідник ваш, другий Назарій Назарійович Яремчук.
В родині Яремчуків дітей навчали музиці ледь не з народження. Про їхнього батька казали, коли він співав у церкві, янголи злітались. У Назарія молодшого перші спогади з дитинства музичні.
Як не згадати, як малим мене клали посеред хати, і коли гості приходили, я їм співав в таких чоботях. Маленький вуйко.
У маленького вуйка була дуже патріотична колискова. Мама співала «Розпрягайте, хлопці, коні». Він ріс сором'язливим, згадує сестра Катерина. Оці зошити з віршами, які зараз роздивляються відвідувачі музею, Яремчука ховав від усіх на горищі у скрині. Рідні та друзі вважали, до красунчика Назара дівчата в листах залицяються.
Ми все дивимося, що Назарій щось пише і ховає. А то він писав вірші, уявляєте, пісні писав.
Він прийшов на естраду у 16 в знамениту «Смерічку», просто на репетицію. Керівник ансамблю попросив його заспівати. Він вибрав пісню «Кохана». Так студент географічного факультету став спочатку відомим, а потім зірковим артистом. Зовнішність казкового принца і особливий тембр голоса одразу виділяли його на радянській естраді. А потім ось ця трійця Івасюк, Яремчук, Зінкевич зробили переворот з «Червоною рутою» на центральному телебаченні.
Червону руту не шукай вечорами.
Коли сталася трагедія вбивства Володимира Івасюка, Назарій був одним з перших, хто, незважаючи на заборону влади, приїхав на похорон до Львова. Тоді це могло коштувати всього – кар'єри, спокою, репутації. Траурна колона починалась з великого вінка білих квітів, які Яремчук ніс з Левком Дутківським. У 80-му співак вперше виконав пісню «Скрипка грає», а потім пісня пам'яті, присвячені Володимиру. Яремчук робив моду на українське і казав, 24 серпня, День Незалежності – найщасливіший день в його житті. З життя співак пішов дуже рано, у 44. Дружина каже, і сьогодні їй здається, він десь дуже близько.
Переглядаючи ці записи, потім довго не можу заснути. Мені здається, що я з роками постаріла, а Назарій залишився тим самим молодим, і навіть мені іноді дивно, як це доля нас звела. Він був настільки красивим, вишуканим, елегантним.
Я їх коханій дарував Мене кохана цілувала.
Його сини Дмитро та Назарій стверджують, навмисно не включають у репертуар батьківські пісні, але люди кожного разу просять співати саме їх. А ще Яремчук зробив дуже модним старовинне ім'я Назарій.
Багато людей підходять, коли ми їздимо на концерти, на гастролі, до концертів, після концертів, і кажуть, що от ми назвали свого сина в честь вашого батька.
Цей фрагмент з останнього виступу Назарія Яремчука на День Києва наприкінці травня 1995-го. У 96-му Назарій Яремчук став лауреатом Шевченківської премії. Посмертно. Ольга Скотникова, Мирослав Шевчук, Перший національний.